Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогоднішня тема нашого розкладу – це послання від померлих пращурів. Таке виникло бажання, значить, хтось хоче вийти на зв'язок, і для когось, можливо, це важливо. Тому давайте подивимося сьогодні на рунах. Для людини, яка дивиться зараз цей розклад, послання від мертвого пращура. Покажіть, руни, хто хоче вийти на зв'язок з нами. Покажіть, руни. Хто хоче вийти на зв'язок і щось передати. Покажіть, руни. Так. Ну, я б сказала, що <clears throat> цей пращур ваш, з яким, ну, були, як наче, не підтримувалися особливо стосунки, ви, як начебто, за життя не дуже то вважали цю людину цінною, важливою для себе, як наче були, може, зруйновані стосунки. І, можливо, ця людина не дуже відповідально ставилась до вас за свого життя. Взагалі людина була трохи, знаєте, така, можливо, для когось випаде, що як замкнута людина, а для когось просто доволі поверхнева, не дуже глибока, яка не дуже то любила брати на себе відповідальність, можливо, не вміла заробляти грошей, якось у неї все руйнувалося в плані фінансів, можливо, не була не Ну, знаєте, слабка духом, можливо. Покажіть, руни, ще, хто до нас хоче вийти зараз на зв'язок, про що тут? Це жінка, можливо. Для когось це жінка. Так. Так, скоріш за все, це жінка жіночої енергії, котра не дуже то приймала участь у вашому житті. Можливо, тут мається на увазі, що вона вас мало знала. Можливо, це якась прабабуся або інша родичка, з якою, ну, не було контактів е, прямих. Але сьогодні ця жінка хоче щось розповісти, якесь послання. Можливо, ця жінка дійсно була, ну, доволі слабкою людиною, яка не хотіла брати на себе великої відповідальності по відношенню до вас. Не хотіла проявлятися, бо мало проявлялась. Добре, покажіть, руни, що хотять нам зараз передати. Яке послання від цієї жінки, духу цієї жінки. Що ти хочеш передати, покажи. Так, ну вона каже, що ти ем, як наче не робиш в своєму житті правильного вибору і тому не вмієш радіти. Тобі би треба було відкрити свої енергії, виходити з застою, бути більше відкритою світу, відчувати дужче природу. От вона каже, ти як наче по своїй натурі близька до природи, до природних сил. Тобі є ці енергії, тебе люблять, можливо, тварини. Ти, якщо посадиш якусь рослину, вона росте. Але чомусь тебе це не радує, ти як наче не відкриваєшся повністю, ти як наче розчарована і тому не робиш прав... правильний для себе вибір, ти не можеш цього зрозуміти. Ти не розумієш своєї сили, ти не розумієш своїх природних сил. Ти, як наче свій внутрішній вогонь, стримуєш і не даєш йому розкритися. Вона хоче тобі передати, що ти також, можливо, жінка. Е, жінка, яка не вміє радіти, бо не може зробити правильний вибір, не може зрозуміти своєї сутності, не може випустити з себе оці жіночі енергії, ці енергії плодороддя. Якщо ви чоловік, то вона хоче вам передати, що ти міг би, міг би впливати на свою реальність завдяки тому, що міг би нарощувати, нарощувати в собі свій потенціал. Ти також маєш зв'язки з цим світом, але ти більше чомусь не вмієш радіти, ти розчарований. Або ж в твоєму житті є жінка, яка тебе розчаровує, і ти не обираєш її. Добре, до чого це ще? Покажи, що ти хочеш цим сказати. Про що тут? Так, пращурка хоче сказати, що ти за... закриваєш свою енергію, ти її не розумієш, не знаєш. І це блокує твій шлях. По життю це блокує твій шлях вперед. Ти напускаєш на себе якогось холоду або не даєш собі розкритися в повній мірі. Ти як наче консервуєш в собі свою енергетику, в тебе дуже сильна енергетика. І в тебе закриті шляхи тому.
Декому йде порада, можливо, на продовження роду, на народження дітей, розкриватися через продовження роду свого, як наче ти закрита і твій рід тому, як наче не може дати чогось нового, нової гілки. Для декого тут йде натяк на те, що тобі, ну, по, по, тобі потрібно щось нове. Тобі потрібні результати, результати твоїх енергій, результати твого зв'язку з природою, з природніми силами, взагалі з твоїм потенціалом. В тобі сильна енергетика, ти не вмієш нею користуватися, тобі треба зрозуміти, тобі треба щось посіяти, щоб в майбутньому, в майбутньому це дало свої результати. А зараз, зараз ти повинна чи повинен щось створити, щось нове, щось відкрити, щоб дати, знаєте, як посіяти зерно на майбутнє. Повинна бути в тобі енергія лише тоді, коли ти пройдеш дуже глибинну, потужну трансформацію. Так. Тільки трансформація дасть рух. Вона, як наче, коли ти е, відкриєшся, коли ти зараз створиш щось нове, коли ти передивишся всі свої бажання, небажання, всі свої пороки і всі свої м, успіхи, тоді твоя свідомість стане більш відкритою, вона зможе переміщувати тебе туди, куди тобі заманеться, відкриється тобі шлях тоді. А зараз твої шляхи, як наче блоковані, закриті, тому що ти не можеш зрозуміти і не бачиш, куди тобі йти. Для декого тут іде посил на те, щоб Трансформація пройшла планом, знаєте, магії, як наче, знаєте, спить в тобі щось, спить в тобі щось. І якщо ти пройдеш цю трансформацію, твоя свідомість стане більш магічною. Вона розшириться настільки, що ти зможеш розуміти і цей світ, і всесвіт, і природу, і себе, і свої енергії. Ти відкриєш цю енергію в собі. Але зараз ти маєш зрозуміти, що тобі робити, і проходити глибоку трансформацію. Ти маєш прийняти в себе оту силу, оту енергію. Тоді ти тільки зможеш радіти. Тоді відкриється шлях, тоді ти зможеш з легкістю переміщувати, з легкістю творити, з легкістю змінювати свою реальність, своє бачення свого світу. Як наче під тобою буде, знаєш, такий скакун, потужний кінь, який понесе тебе сам. Але для цього повинна бути глибока, глибочайша трансформація. Новий період. Про що тут ще? Дивись, тут кажуть, що в тобі багато внутрішньої скритої агресії на саму себе, на самого себе. Ти як наче бігаєш по колу, завжди повертаєшся до чогось старого, до своїх старих помилок, ходиш по колу, ходиш, і це тебе тримає в обмеженнях, ти як наче, ну, втрачаєш зв'язок з вищими силами, тому що не хочеш приймати рішень, тому що не хочеш того нового, чи не можеш, а все ходиш по колу, по звичному для тебе колу. І це результат того, що ти зараз слабка, слабкий. Твій зв'язок втрачено або не розкрито ще навіть. Знаєте, йде така інформація, що тобі хочуть передати, що в тобі є сила, величезна енергія. Зв'язок міг би бути, якби ти дала собі чи дав собі Дозвіл прийняти цю силу, розкрити цю енергію. Тоді все зрушиться, все зарухається, а поки ти слабка чи слабкий, ще не час, але ти маєш це знати. Твоя пращурка тобі каже, що коли ти пройдеш трансформацію, вивільниш свою енергію, приймеш, можливо, свій дар, можливо, зрозумієш своє призначення, можливо, народиш дитину або створиш якісь нові стосунки, отримавши ці, посіявши це зерно на майбутнє, то все зарухається. В кожного тут може бути своє, але зараз, станом на зараз, ти не вмієш радіти і ти е, втрача, втрачений зв'язок, втрачений чи не розкритий зв'язок з вищою силою. Тому що ходиш по колу, тому що боїшся нового, тому що кориш себе за щось постійно, за що ж кориш себе. І що робити, скажи? Дай пораду, що потрібно робити. Пораду. Дай пораду, що робити, щоб відкрити цю енергію. Так. Ну, по-перше, відійти від звичного. Відійти від звичного, від традицій, віддати борги, можливо, якісь. І закрити якісь хвости, не ходити по колу, щоб не було так, як було. Нове, щось повинно змінитися в тобі. І ти маєш отримати свою силу, свій дар. Так, відкрити в собі зв'язок з, з матір'ю, з землею. Як наче тобі потрібно наповнитись енергією землі, не і енергією власних бажань, як відкрити свої бажання, як наче ти повинна, повинен Вийти з цього кола, бродіння, ходіння по колу, шляхом того, що ти почнеш е, діяти по-новому. По-перше, ти дуже хочеш мати стосунки. Мати стосунки, і ти маєш бажання. Ти маєш бажання, ти маєш відкрити в собі свої енергії і, знаєте, жити повним життям. Ти повинен, повинна не замикати в собі свою енергетику, сексуальну енергію, енергію плодороддя, енергію задоволення. І ти для цього повинен взяти і зробити вже нарешті ці дії, відкритись, розкритись, дозволити собі. Якщо це про стосунки, твори, створюй і отримуй з них задоволення. І роби вже перші кроки, роби вже нарешті кроки для того, щоб створити ці стосунки. Але не так, як раніше, по-новому, вийти з оцього, з цієї зацикленості, підійти не так, як завжди. Якщо це про дар, то ти повинна, повинен також злитися з природніми силами, гармонізувати в собі енергії. В тобі є великий потенціал, силу свою взяти, дар свій взяти, не зачинятися від цього, не зачинятися. І тут є натяк на те, що ну, в тобі є ілюзії. Ілюзії, які стримують тебе. Що робити? Відкрити в собі цю енергію, дати собі дозвіл і не, не, не бути в ілюзіях на рахунок того, що ну, якось в тобі немає зв'язків з природнім, що тобі це не дозволено. Ти повинна все ж таки отримати якісь знання, з кимось поспілкуватись, поговорити, розкрити в собі. А ти помиляєшся, ти не в своєму потоці. Ти, можливо, йдеш трохи не своїм шляхом якимось. Тебе не ті знання, можливо. Як начебто ти вперто йдеш кудись своїм традиційним шляхом, але це не твій потік. Ти маєш володіти словом, інформацією, це тобі підвласне. І ти маєш або розвинути в собі це, або взяти якісь знання. Бо зараз ти в ілюзіях, ти помиляєшся. Ти повинна зрозуміти, що це тобі твоя нужда, це твоя потреба. Це те, для чого, що тебе відкриє і дасть тобі успіх в цьому житті. Як наче ти, може, більше звик, звикла продавлювати ситуацію, але це не твій потік. Твоя сила в знаннях, в слові, в дипломатії. І це твоя нагальна потреба, яка, яку ти повинна осмислити, зрозуміти, взяти якісь знання для себе. Така порада тобі від пращурки твоєї померлої. Що робити? Все змінити і творити нове, не таке, як було раніше, відійти від традицій, вийти з замкненого кола, розкритися, силу свою розкрити, взяти її, в тобі вона є. Але в тобі ще є і, знаєте, як, ну, як коли от в стані, можливо, гніву ти можеш вдарити словом, і це може визвати кризу. Це, і це ти боїшся, як наче ти боїшся своїх власних слів, сили свого слова, сили свого, свого негативного настрою, негативного потоку. Як наче це тебе стримує, ти як наче не довіряєш цьому. А ти повинна діяти по-іншому. Це виведе тебе з замкненого кола, якщо ти візьмеш свою силу, якщо ти отримаєш свій дар або створиш в своїй реальності такі стосунки, де твоя сила не буде тебе лякати, де ти зможеш домовлятися, де ти зможеш нарешті зрозуміти, що твоя нагальна потреба в тому, щоб мати в собі е, силу, не боятись власної сили, відкрити свої власні енергії і йти тоді далі. А поки що твої шляхи закриті, і тобі потрібна глибинна трансформація. Для декого тут ідуть натяки трансформація чисто в особистих стосунках, і, можливо, треба вносити щось нове, гармонізуватися і, можливо, продовжувати таким чином рух свого роду. А для декого тут йде прямий натяк на енергію, на силу, на рух вперед, на власні енергії, розкриття власних енергій, власного потенціалу. Як наче не боятися, не боятися свого слова, не боятися своєї сили. Така порада, не бійся, це, це те, що тобі потрібно. Це те, що тобі потрібно. Вміти домовлятися, вміти не боятися своєї сили і вміти навіть якби керувати своєю, керувати своєю навіть негативною енергетикою. Тобі це дано, і ти зможеш, ти зможеш отримати ці знання, ти зможеш керувати своїм життям, якщо перестанеш боятися власної сили, власного слова, власних енергій. Ну, ось таке послання від пращурки комусь, можливо, воно стане в пригоді. Новий підхід і відкриття себе, не боятись відкрити себе своїй енергії. Це буде правильно. А зараз ти боїшся і тому ти не вмієш радіти життю. Просто розкрепости себе, відкрий свою енергію. В тебе дуже сильна енергетика. Якщо це про сплячу відьму, <laughs> то скоро прийде час, мабуть, розкритися і взяти свою силу і не боятися її. Поки що не на часі. Можливо, ще малі діти є, можливо, ще не пройдена повна трансформація. Але щось таке тут відчувається.
Ну і ось цю руну можете вважати як натяк на те, що потрібно відкрити в собі всі свої бажання, не соромитись, не боятись, чого б це не стосувалося. І навіть найсміливіші бажання. Пращурка радить не боятись своїх бажань і вміти радіти життю. Тоді відкриється в тобі твоя сила, твоя енергія, і все зміниться. І це буде скоро. Таке послання. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.